Фотографія загиблої школярки, яка тільки-но перейшла в одинадцятий клас. Навколо квіти та лампадки. Те, що досі лишається на місці жорстокого злочину. Центральна вулиця П'ятихаток. Саме нею увечері четвертого вересня шістнадцятирічна Ліза поверталась додому. Ось тут на неї напав вбивця. Затиснув рот рукою, силою затягнув до кущів, а потім зґвалтував, задушив та втік.
Дівчинка з моєю внучкою в одну групу в садик ходила. Я цю дитину знаю із самого пуп'яночка. Така спокійна дитина, взагалі, я не знаю. І батьки такі, ти що, це взагалі.
Правоохоронці шукали нападника двадцять днів. Увесь цей час серед жителів невеликого міста панував страх за власну безпеку.
Кожний шокірований був. Ну ви що, шуткуєте, не, неізвісно, хто його. Може, він отут ходить вместе з нами, балакає.
Врешті, в ході слідства поліція опитала чи не усе місто та провела понад шістсот Д Н К-тестів потенційним підозрюваним. Нарешті обличчя насильника стало відоме. Ним виявився сорокашестирічний раніше судимий місцевий.
В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину, після чого йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Виявляється, гвалтівник добре знав і жертву, і її родину. Тривалий час вони жили сім'ями по сусідству та були мало не родичами. Чоловік має п'ятьох власних дітей.
Вони тим більше кумов'я між собою. Він знає дитину, знає їх. Це ж не то, щоб не знав. Ми там, ну, общалися раніше.
Сусіди тільки-но дізнались ім'я кривдника, були шоковані, утім не здивовані. Чоловік мав погану репутацію. Його характеризують як агресивного, неблагонадійного та любителя заборонених речовин.
Ходив. Ну, така людина, він неадекватна була. Перед цим він срок, я не знаю, за що сидів, а другий раз сидів він там за грабіж, не знаю. Жінка теж перша сиділа, ну, за убійство, якусь дівчину вбила вона. Зарізала там по п'янки чи що.
Приголомшливим фактом є і те, що шістнадцятирічна Ліза товаришувала з її одноліткою, донькою злощасного сусіда. Про покійну дівчинку люди говорять тільки одне – чемна, вихована, добра. Родина у Лізи порядна. Школярка також підпрацьовувала, бо хотіла допомогти батькам з фінансами. Батько дівчини хворіє. Переживають цю трагедію нині усім містом.
Єдине, що наразі втішає, що таки зловили цього нелюда. Вже дитину не можемо повернути, якось з цією трагедією питаємося смиритися.
За вбивство ж шістнадцятирічної дівчини зловмиснику загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.